Я переживала, щоб це не була якась гуцульська страва, яку я, типу, не знаю, як готувати.
Е, Наталю. Наталі теж у нас вона десерти, класно, у неї все виходить. І Даша. Так само і Дашу, бо це всі в мене дівчатка, котрі проявляли себе в більшій кількості з десертами.
В моменті, коли дядя Ігор обирав суперників, мені здавалося, що він абсолютно не зрозумів умови конкурсу, тому що він собі обирав доволі сильних гравців.
Ну, я думаю, що, що вони конкурентні суперники, і я думаю, що мені буде приємно працювати.
Я думаю, ні.
Я теж так.
Обрав собі пан Ігор дівчат.
Мені здається, що у Ігоря дуже серйозний зуб на цих дівчат через те, що в них постійно якісь е, м, такі дуже приховані конфлікти, скажімо так, починається вже боротьба за виживання, і е, Ігор став відчувати себе конкурентноздатним е, на рівні дівчат і почав заявляти про свої права. Більш того, він навіть е, почав е, вголос е, озвучувати, хто має, наприклад, покинути проєкт, хто, на його думку, слабкий.
Отже, я казав, що ви будете головними. Людей ви вже обрали, а далі ви маєте обрати два продукти та два девайси, які обов'язково мають бути використані у вашій страві та у страві ваших суперників.
Добре, я тоді оберу печінку.
А.
Знаю, що вони не дуже люблять працювати з субпродуктами.
Хитро.
Ну, так, звісно ж, хитро. А чому б і ні? І бекон.
І що?
І бекон.
І бекон. А, а, а кулінарна логіка де?
Ну, бекон діло в тому, що печінка у нас виходить сухо, суховата, щоб зробити хороший паштет, треба певну кількість м'яса використати і певну кількість жиру додати. От, ну, дівчата цих моментів дехто не знає, дехто не враховує.
Стосовно дяді Ігоря, дуже хитрий жук.
Якщо ми будемо говорити про пана Ігоря, то все, що я буду говорити, буде запікано. Він тільки оце перед суддями, творили, взяли, то. А там він нормально виходить, там чешеть. Хто тут понімає, не понімає в кулінарії, хто повинен йти додому і так далі.
Яку страву ви обрали?
Буде паштет.
А що ще буде входити у ваш паштет?
Буду робити до нього хлібці. Конфітюр обов'язково буде зверху.
Ага.
Це у мене один гаджет буде.
Ага.
Так. Ну, до, до плоского хліба треба другий гаджет.
Окей.
Та здавайся, я не хотів там нічого такого ускладнювати, в принципі. Я от обрав тільки качалочку і форму для запікання.
Ксенія.
Ксеніє, тепер ваша черга. Як і Ігор, ви маєте обрати трьох суперників, по одному з кожної команди, а також по два продукти і по два девайси. Сьогодні ви головні на кухні і задаєте тон тим, хто не вірить у вас.